Вітаю! Другий тур групового етапу Кубку Африканських націй ще більше закрутив інтригу. Фаворити втрачали очки, аутсайдери чіпляли за результати. Деінде все вирішив один момент, а десь холодний розрахунок і турнірний прагматизм. Йдемо по порядку, по кожній групі, жодного матчу не пропускаємо. А ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Група А. Замбія грала з Коморськими островами. Обережний матч, без зайвого ризику з обох боків. Замбія більше володіла м'ячем, але так і не змогла компенсувати оборону Коморських островів. Нульова нічия залишає обом збірним мінімальний, але реалістичний шанс перед останнім туром. Острови вперше за 5 матчів не програють. А Марокко грало з Малі. Центральний матч групи виправдав очікування. Марокко знову грало першим номером, але Малі відповіло організовано жорстко. Бойова нічия загострила боротьбу за перше місце в групі. Турнірна таблиця команди розташувались наступним чином. Бачимо, Марокко з 4 очками йде на першому місці. Малі та Замбія на другому та третьому відповідно. Коморові острови останні. А 29 грудня в третьому турі вирішиться доля двох чи навіть трьох путівок з цієї групи. Замбія зіграє з Марокко, Коморські острови з Малі. Перейдемо до групи Б. Єгипет грав з ПАР. Матч нервів і мінімалізму. Єгипет забив свій гол і далі грамотно засушив гру. Навіть попри червону картку через 2 хвилини після забитого голу, вони втримують перевагу. Друга поспіль перемога робить єгиптян лідерами цієї групи. ПАР програє вперше за 11 матчів, а Ангола грала з Зімбабве. Ангола швидко вийшла вперед, але не втримала перевагу. Зімбабве додало агресії до перерви, заслужено зрівняло рахунок. Другий тайм видався нецікавим на події. Обидві збірні залишились в грі за плей-офф. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Єгипет йде 100% показником на першому місці, а в третьому турі вирішиться доля наступних путівок. 29 грудня Ангола зіграє з Єгиптом, Зімбабве зіграє з ПАР. Перейдемо до групи С. Нігерія грала з Тунісом. Один з найяскравіших матчів туру. Нігерія двічі виходила вперед і зрештою дотиснула суперника завдяки швидким атакам. Туніс боровся до кінця, але з 0-3 важко було відігратися. 3-2 фінальний рахунок цього матчу. Уганда грала з Танзанією. Східноафриканське дербі вийшло максимально різним. Обидві команди грали на межі, але без авантюризму. Нічия зберігає напругу перед вирішальним останнім туром. Тут Нігерія йде 100% показником.
А в третьому турі 30 грудня Уганда зіграє з Нігерією, Танзанія зіграє з Тунісом. Пишіть, які прогнози у вас щодо цієї групи. В групі D Сенегал грав з ДР Конго. Один з лідерів на чемпіонство зіткнувся з серйозним опором. Сенегал володів ініціативою, але Конго покарало за втрату концентрації. Нічия зберігає інтригу групи до фінального туру. А Бенін грало з Ботсваною. Рівна гра з мінімальною кількістю моментів. Бенін скористався одним шансом і довів матч до перемоги. Ці три очки можуть стати вирішальними у боротьбі за третє місце. А турнірна таблиця має зараз такий вигляд. Бенін наче й наблизився до лідерів. Але чи зможе він їх наздогнати або навіть перегнати, дізнаємось в третьому турі, адже Бенін зіграє з Сенегалом, а Ботсвана зіграє з ДР Конго 30 грудня. Пишіть, які прогнози щодо цієї групи. В групі І Алжир грав з Буркіно Фасо. Тактична дуель без зайвих емоцій. Алжир методично тиснув і таки знайшов свій момент. Друга перемога поспіль майже гарантує алжирцям вихід у плей-офф. Також алжирці 5 матчів підряд не програють. А Екваторіальна Гвінея грала з Суданом. Судан здобув несподівану важливу перемогу. Матч був закритим, але один точний удар вирішив усе. Для Екваторіальної Гвінеї ситуація в групі стала критичною. А турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Бачимо, Алжир із 100% показником без пропущених голів йде на першому місці. А 31 грудня вирішиться доля путівок в плей-офф. Екваторіальна Гвінея зіграє з Алжиром, а Судан гратиме з Буркіно Фасо. І перейдемо до останньої групи огляду. Кот-д'Івуар грала з Камеруном. Класичне африканське протистояння з характером. Кот-д'Івуар більше контролював гру, Камерун відповів фізичною і дисциплінованою грою. Нічия залишає обидві збірні з реальними шансами на вихід з групи. А Габон грав з Мозамбіком. Справжній трилер туру. Голи припали на кінець першого тайму. Гості ведуть 1-2. А на початку другого Габон багато атакував, але знову провалився в обороні на початку тайму, а згодом зумів тільки скористатися одним шансом та скоротити відставання до 2-3. Турнірна таблиця в цій групі зараз має такий вигляд. Бачимо, Габон не набрав ще жодного пункту. А в третьому турі зіграють Габон проти Кот-д'Івуару, а Мозамбік проти Камеруна. Пишіть, які очікування у вас від цієї групи. А я вам нагадаю, що до плей-офф виходять 4 кращих третіх команди своїх груп. Зараз ними є Мозамбік, Бенін, Судан та Замбія. Сюди увірвався Судан, який після першого туру не був серед шістьох найкращих третіх команд.
А ви пишіть в коментарях, хто, на вашу думку, пройде до плей-офф серед цих команд. Можливо, вашого фаворита немає тут. А ми перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром турніру є Марез, наколотивши 3 голи. Кращими асистентами є троє: Івобі, Лукман з Нігерії та Майдрі з Тунісу, віддавши дві результативні передачі. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!